Існує вираз "брати наші менші". Так називають тварин. Чому саме брати? Тварини наші найближчі сусіди. В домі у нас живуть кішки, собаки, папуги, кролики, хом'ячки. З ними цікаво, весело. Вони заспокоюють, коли на душі погано.
Тварини дуже милі істоти, їм потрібно допомагати, адже без нашої участі їм важко жити. Найважливіша допомога – це турбота. Кажуть, тільки ласкою ситий не будеш. Їм потрібно вчасно давати корм, гуляти з ними, створювати умови для їх утримання. Якщо щось необхідне не робити, то тваринка захворіє і буде страждати.
Але не всі люди люблять тварин. Одні їх часто кривдять, просто викидають, інші ображають невимушено. Маленькі друзі потребують нашої підтримки.
Зараз триває війна, і часто до цього примушують обставини. Рятуючи своє життя, люди залишають тварину без порятунку та ще й в жахливих для неї умовах. Нема їжі, поруч вибухи. Тварина, на жаль, поповнює ряди безпритульних.
Перша допомога безпритульній тварині – нагодувати та дати води. Особливо в спеку, якщо є можливість взяти хоча б на тимчасову перетримку.
А далі найкраща допомога безпритульній тварині – знайти їй люблячу родину і теплий дім.
Котик проситься до хати, ой, впустіть заночувати, бо на дворі вітер дме. Ой, впустіть скоріш мене, замерзли вушка, замерзли лапки, бо нема чобіт і шапки. Дуже хочу в теплі спати. Ой, впустіть скоріш мене до хати. Пожаліли його люди, він тепер щасливим буде, адже жити в теплій хаті і не снилось кошеняті. Скаче радо кошенятко, як малесеньке дитятко, та ще лагідно муркоче, ніби дякувати хоче, щоб знайшов він маму і тата, і тепер щаслива лапа.
Рятуй тварину, допоможи знайти її дім.